Малеча, так упевнено щебече, не зустрічав я ще таких. Мабуть, буде діло з них.
Нехай щастить вам, малюки, ростіть розумні та сміливі, життя й шкільного милі, сторінки хай будуть сонячні, щасливі. Ми кажемо ще, прощавай, рідна гімназія, здравствуй, гімназія, ми будемо казати не раз. Сумно трохи стає, що сюди вже ніколи ми не прийдемо учнями в рідний наш клас.
Нас попереду фініш і різні дороги, і до дня випускного напружені дні. Сміх і радість чекає, невдачі й тривоги. Нас чекають також й перемоги ясні.
Тож борімось за працю у світлу годину, ми дитинства завершуєм радісний біг. Десь чекають вершини на кожну людину, коли ми переступимо рідний поріг.
Милим нашим вчителям скажемо спасибі вам за неспокій, за турботу, щедру душу та роботу. Ми вам обіцяємо, що не підкачаємо.
Ще ривок, і ще рік, і ще ледь-ледь, і життя доросле нас чекає. Що ж, дівчата й хлопці, в добру путь, час від нас роботи вимагає.